Є ініціатива ця, от, "Твій голос", так?
Так.
І є сайт, на якому все стосується президентських виборів.
Так, це минула кампанія. От, е, нову якраз ми стартуємо, і про неї я прийшов розповісти.
От Олександр Санченко.
Олександре, ви щось чули, що до виборів залишилось менше двадцяти днів?
Чув.
Не запізно стартуєте?
Ні, я маю на увазі на, на самому сайті.
Моє логічне питання.
В соцмережах, ну, сайт – це одна з, один з елементів, які є. У нас є елементи такі.
На мене не треба зі сподіванням дивитися. Сьогодні у нас роль – це строга вчителька.
Да?
І я <laughs> без окулярів.
Без окулярів?
І я, я просто стежу за вашою розмовою.
Сайт – це є одна, один з елементів.
Ні, насправді.
У нас є вже активна робота в соціальних мережах, тобто ми робимо меми, які мотивують, з однієї сторони мотивують молодих людей йти голосувати. Можете зайти на нашу сторіночку, бо я...
Роман, я думаю, це буде доцільно.
Зараз я буду, я буду виконувати всі настанови.
От, але ми, ми їх більше, це, звичайно, краще було б мені ноут взяти, показати, але ми їх більше пропонуємо всяким спільнотам, як Євромайдан, інші. Тобто у нас не є багато підписників, але ми робимо такі меми, які цікаво репостити, лайкати.
Класно. А давайте ми до змісту повернемось.
Так.
От є у вас свіженька статистика, скільки буде тих людей на цих виборах, які проголосують вперше, тобто досягли вісімнадцятиліття, повноліття і тепер можуть віддати свій голос за майбутнє країни?
Ні, такої статистики, ну, ми, ми більше мобілізаційна кампанія.
Ваша цільова, ваша цільова аудиторія.
вісімнадцять, ми працюємо з цільовою аудиторією вісімнадцять двадцять дев'ять, от, які, звичайно, велика частина тих, хто мало голосує, це, ну, низький показник, це, звичайно, вісімнадцять двадцять один.
Угу.
Тобто ми минулий раз проводили соцдослідження, о, і, ну, було показано, що саме у цієї цільової аудиторії, ну, найнижчий, якби, явка на вибори. Вони не розуміють, навіщо йти голосувати.
Ну, по-перше,
Ти, ти дійсно як професорка, він бідний аж мокрий.
Та жарко у вас тут, слухайте.
то він, то він, ну, завжди, так, тут жарко.
Та ні, не жарт. Та ні.
Так.
Софіти.
Я, я просто хотів показати деякий креатив, та, який присвячений, я так розумію, цим виборам парламентським, та?
Давай.
Так.
Не продавай свій голос, будь справжнім патріотом.
Зараз давайте.
Це ж воно?
Так, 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 але...
Не зраджуй своїм принципам. Йди на вибори, ти маєш сам вирішувати своє майбутнє. Не зраджуй героїв, не продавай свій голос. Ну, це те, що з останнього. Але, е, окрім іншого, я наведу тут класні картинки є в презентації, ну, про, про саму ініціативу, е, не на сайті, а в їх презентації.
Безумовно.
Так. Тому що
Бо я також її бачила.
моя ти кицюню Любуню, невже ти готувалася до ефіру?
Я ще просто в цільову підпадаю, то я цікавилась.
<laughs> Ні, ну насправді це професійно цікавитися. І мені подобається е, от, от, оце ось реалії, до яких звертаються, що тому ми реалії.
Так, ну...
Тобто, оскільки велика частка української молоді мало активна в суспільно-політичному житті, реалії тому майбутнє країни вирішують вони. І от ці вони, вони зараз зафіксовані на численних відео, які є з Донбасу. Насправді, так. Просто якщо говорити про характер ставлення до життя.